Про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Мої вітання усім слухачам і глядачам на ютуб-каналі Київ дев'яносто вісім еф ем. Це програма «Лікар знає», звуть мене Наталка Сопіт, і далі будемо говорити про сон. А насправді будемо розбиратися. Безсоння – це хвороба, синдром або симптом. І допоможуть мені у цьому наші гості, фахівці. До нас завітали це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор. Мої вітання.
Доброго дня.
І також доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт ТЕТЯНА ЛАМАШ.
Тут, тут это, это,
Ой, я перепрошую, професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт Анатолій Доровських. А от ТЕТЯНА ЛАМАШ, лікар вищої категорії, педіатр і дитячий гематолог. Вітаю вас і дякую вам дуже, що прийшли до нас, аби розібратися в цій складній темі, тому що, як на мене, сон – це найважливіше. Я вважаю, що мені головне їсти не дай, дай поспати. Це в мене такі принципи, я тоді відновлююся і тоді, як то кажуть, розумію, на якому світі я живу. Давайте розберемося, що ж таке здоровий сон і що таке безсоння. Це дійсно можна говорити, що це вже хвороба, а, чи це просто симптом, да, синдром чогось, що відбувається з нашим організмом. Давайте з вас, Анатолій, почнемо.
ну, перш за все, я хочу не нарушать нашу традицию и поблагодарить наши збро... подякувати нашим Збройним силам України за ту можливість сьогодні говорити про сон і безсоння, про інші проблеми. На жаль, сьогодні дуже важкий день для киян. Багато постраждалих. Наше співчуття всім постраждалим і родинам загиблих, хто в этот день. Но я сподіваюся, що наші Збройні сили справятся с цим делом. И ангела-хранителю, каждому воину наших Збройних сил, кто сейчас захищає и Киев, и всю країну. И вот переходя как раз у нас сегодня сон, бессоние, стресс, это, как говорится, ну, актуальный день, крайне актуальний для цього, для цієї розмови. Вот сон — это в самом деле дуже важлива часть. Как говорила, когда Софи Лорен спросили, коли, коли їй було вісімдесят років, почему ви так гарно виглядаєте? Она говорит, сплю вовремя.
Так, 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 я це пам'ятаю, це да?
<laughs> Это если коротко, да. А вот э, сон — это просто дуже важлива частина, і вона нами управляє нейроендокринна імунна система.
Достатньо.
И вот взаимодействие сна и этой, вот я Татьяне Борисовне хочу передать слово, как раз вот осотна співвідношення сна і роботи, в першу чергу, нашої регулюючої системи, її составної частини сна, ендокринної системи, це дуже важливо.
Угу. Угу. Угу.
І от Тетяна Борисовна, вона зараз розповість нам.
Да, Тетяна Борисівна, тут головне ще, щоб точно прозвучало, да, скільки потрібно спати. Це <laughs> просто дискусійне питання, да, скільки потрібно, коли вчасно треба лягати, щоб всі там гормони правильно вироблялися, і наш сон був ще й корисним для нашого організму, не просто, щоб ми поспали.
Скільки? А, скільки? Угу. Да. Ну, а як же, без сна ми не можемо жити. Тому що основні наші дії – це сон, їжа, кудись ми йдемо, але без сна не можемо. І тому сон регулюється нашою ендокринною системою, нервовою, і він реагує на нашу імунну систему, тобто все залежить від сну. І людина повинна відпочивати. Тобто є такий процес в організмі психоенергетичний, де коли пора попрацювати цілий день, а потім треба відпочити. І для відпочинку треба не менше семи-дев'яти
Угу.
годин.
Годин.
Ну, дітям десять, дорослим десь вісім.
Угу.
Особливо жінкам не менше восьми. Дорослі чоловіки можуть витримати і шість годин. Ну, такий, в принципі, розмах різних авторів. І тому є у нас завжди протилежність подій. Ми ходимо, потім сидимо. Ми працюємо, потім повинні відпочити. І в цей час вночі, коли організм відпочиває, він відновлюється. Якщо недостатньо часу для відновлення наших органів, людина не зможе довго працювати і йде в виснаження, просто стоїть і падає з ніг.
Угу.
Це защитна реакція організму для нашого життя. Без цього ми не можемо жити. Головні гормони, які це регулюють, це гормон, звичайно, всім знайомий, мелатонін. Він виділяється з епіфізу, шишкоподібна залоза. І дуже важливо час, коли він починає виділятися.
Угу.
Це важливо дуже по часам. Зараз всі гормони я розкажу трошечки.
Угу.
Мелатонін гормон синтезується і утворюється з амінокислоти триптофан. То дуже важливо, щоб у нас була нормальна їжа білкова. І саме головне, щоб їжа була білкова і щоб вона розчинялася. Тому якщо проблема є з печінкою або шлунково-кишковим трактом, не розчинюються білки, цього амінокислоти не буде. Або буде мало.
Угу.
В результаті не буде перетворення триптофану в серотонін, це гормон, який подавляє негативні емоції, а з серотонину виходить мелатонін. Ну, я більше не буду перегружати назвами по гормонам, тому що це важливий зв'язок, так що ви зрозуміли.
Угу. Ну, зв'язок зрозумілий, да.
І це от шишковидна залоза, вона от ще називається по-іншому епіфіз, вона виділяє цей головний гормон, який підтримує наш організм.
Угу.
Під час, коли під час сну, що у нас ще проходить? У нас повинно бути знижений гормон стресу, кортизол. І пік збільшення мелатоніну, при прикладі, двадцять чотири години, а починається виділятися в двадцять двадцять один. І тому в цей час готується організм.
В цей час циркадний ритм починається на, на вулиці темніти, і коли зменшується світло, починає виростати мелатонін. От таке ніч. Коли ніч і темно, мелатонін починає цвісти. Ну, як таке трошки, як езотерика, знаєте?
В цей час краще не їсти. Да?
Да, їсти не треба за три години до сну, тому що буде перенавантаження шлункового тракту і не зможе нормально заспокоїти організм.
До сну. Угу.
Дуже важливо не користуватися гаджетами, різними світовими елементами. Навіть якщо у вас трошки телефон відкрився, засвітилось, все, мелатонін зразу бах і менше на десять. А якщо із-за стресів, різних процесів у вас буде мелатоніна менше, то буде ще менше.
Угу.
І порушується сон. Це дуже важливий момент. І ще не можна ввечері за три години займатися великою фізичним навантаженням. Якщо ви лягаєте в дев'ять, в десять вечора, то навантаження фізкультурою або в спортзал виходите в шість вечора, не пізніше.
Угу.
Дуже багато навантаження, багато емоцій, знову подавляє мелатонін. Це дуже ніжний.
Угу.
І треба все розуміти, тому на вікнах потреба вішати або жалюзі, або штори з блекаута. Повинно бути темне, спокійне, можна включити спокійну музику, можна помедитувати, подумати про природу, море, ліс. Сьогодні у нас дуже страшний день, я не можу теж сказати, ми всі взбуджені, як Анатолій Васильович.
Так, так, так.
Тому сьогодні заснути буде багато кому важко, і я хочу ще сказати співчуття, що там трапилося. Я дитячий гематолог, я знаю це місце Охматдита і не можу просто промовчати, що там таке страхіття. Тому хочу, щоб ми всі трималися, і мої співчуття всім. І тому зараз треба просто налаштуватися, треба видержати і треба зуміти відпочити, тому що ми йдемо на виснаження. Що ще бажано робити, значить, щоб ми добре заснали? Це от якраз протягом дня регулювати свої, свої емоції, дивитися, щоб не розганявся цей гормон кортизол, який починає у нас синтезуватися вранці, нас будить в шість тридцять, шість ранку, і тому краще всього так вставати.
Угу.
І він, да, в шість, да, лягати, в шість, в шість, шість тридцять.
Десятій лягати там і в шість вставати.
От коли ви прокинулись, вже не лежіть. Ну, можете трошки полежати спокійно, подумати, але вже не засинати, тому не буде вже до здоров'я далі. Гормон кортизол, він вас будить, і ви починаєте працювати. І потихеньку. Потім у нас починають виділятися гормони щитоподібної залози. Вони дуже важливі для нашого життя цілий день і для нашого сну.
Угу.
Щитоподібна залоза, коли вона в дисбалансі гормонів, вона може і або багато виділяти гормонів, або мало. І це все скажеться на сон ввечері. А вдень ви будете або дуже збуджена, або дуже в'яла.
Угу.
І виходить, гормон кортизол у нас повинен бути максимальний в обід. Сонечко встало, В обід дванадцять дня кортизол. Ми активні, потім пообідали, що захотіли, з гарним настроєм, виділяються гормони ендорфіну, ми такі щасливі. А потім у вас у нас хочеться навіть трошки придрімнути.
І тут <laughs> якраз угу.
На п'ятнадцять-двадцять, як сієста хвилин. Не боріться, закрийте очі, включаються альфа-ритми, і ви все, весь час будете відпочивати. От можна зараз закрили очі і п'ять-десять хвилин.
Достатньо п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, так. Угу. Навіть п'ять-десять.
Ми, коли приймаємо пацієнтів в нашій клініці, ми завжди включаємо програму «Заспокоїмо за п'ять хвилин». Люди є, буває, навіть хропять, вирішиться. <laughs> І виходить, нам дуже гарно тоді дивитися на людину. За десять-п'ятнадцять хвилин вони заспокоїлися, вже з ними балакаємо, як будто знайомі вже дуже давно. І вони такі спокійні, спокійні. Це дуже важливий момент трошки придрімнути, якщо хочеться.
Угу.
І от навантаження я вже сказала, коли. І на вечір ми починаємо готуватися до сну. Можна почитати книжку, можна послухати якісь аудіо, книгу спокійно, або музику, кому що потрібно. Які ще гормони дуже важливі в нашому сну? Це наші, наші гормони статеві. І коли у нас там дисбаланс, особливо естроген, прогестерон, тестостерон, може бути збільшення, може зменшування. Все це регулюється теж нашими гормонами центральними в голові, там на гіпофіз, який дає сигнал.
Угу.
Це наш нервовий мозок. І я хочу, так називаю його як президент нашої голови. Без нього нічого не виходить. Він дає вниз сигнали іншим гормонам, органам гормональним, і всі починають регулювати всі органи.
Органам, так.
І все починається з голови. І якщо у нас статеві теж проблема, теж буде безсоння. Особливо це жіночкам, коли місячні, ну, мабуть, хтось знає. Крім того, що больовий синдром, просто йде дисбаланс гормонів і дуже важко. Жіночки, які входять в менопаузу, їм теж важко, буває погано. І вагітні, тому погано сплять.
Угу.
Тому, дивіться, виходить, всі гормони мають значення в нашому сні.
Угу.
Ну, що саме головне, то що ми можемо знайти в нашій клініці. У нас є така спеціальна апаратура, можливо, Анатолій ще розказував раніше, де ми можемо побачити причини безсоння.
Да.
Прибор так устроєн, що ми, в залежності від подачі бажань пацієнта, ми питаємо, зразу завжди питаємо, як ви спите? Дуже погано засинаю. Разу дивимося, значить, погане засинання – це недостатньо мелатоніну або заспокоєння. І це зразу тестується і видно, навіть видно відсоток недостатньості. І ми дивимося, який орган винуватий. Перший орган – це завжди гіпоталамус і гіпофіз. Оце те, що я казала.
Угу.
Наші президенти і міністри нашого організму. І дуже часто знаходимо різні нагрузки. Що таке нагрузки? Це інфекційні агенти. Крім стресу, що ми зараз відчуваємо, кожен з нас має якісь інфекційні агенти хронічні, які залишаються назавжди.
Ну, наприклад, є такий паразит, е, простіший, як токсоплазма, дуже шкідлива. Вона проходить через гематоенцефалітичний бар'єр. І часто визиває кістозне утворення або рубцові зміни в головному мозку, не заважаючи від місця ушкодження, дуже часто може бути гіпоталамус і гіпофізі.
Угу.
Ви розумієте?
Це особливо токсоплазмоз, я знаю,
Токсоплазма, да. І дуже важко буває діагностувати імуноферментними методами.
перевіряють вагітних, так.
То коли імунна система не доволі неактивна, ми не бачимо великого тітру. І тому, якщо ми бачимо на приборі велику активність і починаємо лікуватися, навіть за місяць люди починають спати.
Угу.
Ви розумієте, люди бувають, не сплять дуже довго. І тому оце для них просто чудо. Приходять, як ви спите? О, я вже забула, я сплю довго.
Года, годами не спят.
Да, роками. Крім того,
Ого, то це ж, я не знаю, це вже
Рока, роками, роками не спят, не спят.
можуть бути інфекції, да, вірусу герпеса.
сомнамбула така. Угу.
Герпес четвертий, п'ятий, шостий, сьомий тип. Я не буду називати назву їх, але вони, коли появляються в нашому організмі, вони входять в нас під якою вірусною інфекцією, ми навіть не можемо знати, що є чи ні. Якщо достатньо імунної системи, вони не попадають в голову. Знову якийсь стрес, стрес завжди відкриває ворота.
Угу.
І гематоенцефалітичний.
Та, да, да. Понижується імунітет і тобі всі, да.
І появляється, появляється все в голову. І ці віруси теж, вони дуже заходять туди глибоко, і вони дуже шкодять в цьому процесі. І одне з безсоння буває. І цей вірус, наприклад, п'ятий, може бути передаватися навіть е, через вагітність від мамочки.
Угу. І тут варто ще нашим слухачам і глядачам нагадати, що якщо у вас виникають ще питання з приводу сну, обов'язково звертайтеся до однієї з інтегративних клінік СМАРТМЕД. Знаходиться вона на Лютеранській, шістнадцять, також можна туди подзвонити нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять і поставити свої запитання або ж прийти на консультацію до професіоналів. Інформація прозвучала на правах реклами, і тут хотіла я поточнити. Тобто на обід, якщо ти вночі чи прокинувся, чи не доспав, а повітряні тривоги – це у нас часта історія, люди спускаються, це теж бадьорить організм, і потім не можеш заснути, то в обід корисно поспати.
Да, да. В принципі,
Для дорослих навіть діт...
Ну,
вважається, якщо протягом е, неділі ви не доспали, можна доспати в вихідний день, особливо зараз.
людей. Угу. О,
І, в принципі, можна посчитати оцей час за сім днів.
вот,
Ну, я розумію, що, Антон, я вибачаюсь, я так давно не була на ефірі, я ще розкажу, тому що дуже багато відмовляють.
будь ласка.
Ну, є таке в Іспанії, в Італії сієста, вони дуже багато, там жарко із-за того, ну не
та, да, да.
Вот.
просто це фізіологічно, тому що кортизол трошки знижується. Ми поїли, кортизол знижується, він знову волною піднімається в шістнадцять нуль нуль.
Так. Щоб дорослі просто не думали, що вони
Ну, у нас
Фізичний, да.
маленькі.
І...
просто коли мы поели в обед, у нас симпатика, симпатическая система э,
Ага.
Угу.
успокаивается, а парасимпатика, мы накапливаем энергию, переваривает. И вот есть большие м- исследования, да, такие ряд исследований, які, по- дослідження, які показали, що е, Регулярний сон після обіду, там, ну, протязі одної години, достатньо сорок-п'ятдесят хвилин, а продляє человеческую жизнь, продовжує до дев'ятнадцяти відсотків.
Угу.
Это дуже такой весомый додаток.
О, бачите, ну от організм людини як батарейки, їх треба підживлювати сном.
Это вот додаток.
Да, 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 да.
Е, кортизол, чи варто з ним боротися, чи це мінлива історія, і насправді не треба його там. Я навіть вичитала, що банани треба їсти. Це із такого, що от можна от зараз його...
Ну, це банани, це якраз в ньому достатньо триптофана, щоб синтезувати гормон, ну, біологічно активну речовину серотонин.
Так.
Зараз скажу трошки.
Угу.
Кортизол – це наш гормон, який допомагає нам адаптуватися в нашому світі. Він потрібен. Це гормон, від який допомагає нам спастись від подій страшних.
Угу.
Це адаптація, і ми не можемо з ним боротися.
Все, зрозуміло.
Він дуже сильний буває при великих захворюваннях різних, захворювання наднирок, або захворювання хронічні, якщо у людини дуже хронічні довго, це теж.
Угу.
Но не боротися треба, треба шукати причину.
Причина. І, і зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про симптоми безсоння. Тобто це не хвороба, це знову ж таки все симптоми, які заважають нам спати і роблять нас знервованими від цього.
Ну, симптомы бессонния дуже, ну, простые и фізичні, так сказать.
Угу.
Это важко заснути вночі, пробудження серед ночі, занадто раннє пробудження, відчуття втоми або сонливості протягом дня, відчуття занепокоєння, депресії або тривоги, проблеми з концентрацією уваги, зосередженням, запам'ятанням, збільшення помилок та аварій. Тобто ви виконуєте якусь роботу і все время робите помилки, не можете зосередитися.
Угу. Угу.
І постійне занепокоєння з, по, з приводу сна. Это вот такі класичні прояви безсоння. І безсоння, вона з одного боку, як захворювання, от, если хронічне безсоння, потому що воно викликає в итоге і стрес, і депресію.
Угу.
А стрес, в свою чергу, викликає за безсоння.
Угу.
Это вот одно, так говорится, зворотній негативний зв'язок срабатывает.
Угу.
Вот мы тут багато говорили про триптофан. Это, во-первых, необходимо нормальное белковое питание. По-друге, необходимо нормальне функціонування шлунково-кишкового тракту. В цьому випадку ви тоді будете перетворити те, що от говорила Тетяна Борисовна.
Угу.
Це дуже важливо. А когда у вас стресс, происходит стресс, выделяются глюкокортикоиды, вот этот тот же самый кортизол, гормон.
Угу.
А он триптофан окисляет э, в іншу форму, когда его багато, и тогда триптофан вместо того, чтобы идти в серотонин, он идет э, в гормон депрессии. Есть такой гормон кинуренин.
Угу.
Гормон депрессии, который возбуждает центр негативных, проходит гематоэнцефалический барьер и возбуждает центр негативных эмоций. У нас в голове два центра – позитивных эмоций и негативных эмоций.
Угу.
Вот серотонин, когда его гормон счастья, тут две помилки. Он не гормон, а нейромедиатор, а по-друге, к счастью, не має ніякого відношення. Он тормозит центр негативных эмоций. И поэтому баланс в сторону позитивных, вам вы в хорошем настрое. А коли о, серотонина стало меньше, потому что триптофан пошел в другую форму, а ця друга форма, кинуренин, она возбуждает центр не, негативных эмоций.
Угу.
В результате возникает депрессия. Вот результат стресса.
І чіпляє за собою як ланцюжкову реакцію, знову ж таки, безсоння, яке просто стає довшим, да?
Опять, а, а у вас мало серотонину, мало мелатонину, у вас бессоние виникло.
Угу.
Вот ця цепочка. И с этим бороться это одно из простых таких, там, можно снотворный пить, и потому что такой был тяжелой головой, а можно дать в течение дня фізичне навантаження.
Угу. От якраз я хотіла, да, запитати.
Тогда, коли вы даете, как говорят, лопата – это лучшая таблетка от бессонния.
Щоб так <laughs> замучитися, так, щоб впасти і спати.
Когда фізичне навантаження, у нас специальный белок вырабатывается, который с этим гормоном перетворює его в, в іншу форму, яка не проходит гематоэнцефалический барьер и нема возбуждения центра негативных эмоций.
Угу. Угу.
В девятнадцатом веке барышни тургеневские все в депрессии там временами от любви и так далее. А крестьянок не было депрессии, они фізично работали лопатой.
І народжували.
І нормально
Да, и
І
спали.
народжували.
народжували кожен рік.
Да. И
Тому є дачі для цього, так? І людина ще й психологічно розвантажується, коли працює з,
вот
Це дуже важливо.
Вот совершенно верно. Просто ходить, вот пойти, вспомните, когда вот что-то у вас стресс такой, пошел просто гулять по парку быстрым шагом.
з землею. Угу.
Вот швидко рухайтесь, и уже будет краще. Это такое простое, как говорится, таблетка. И плюс вот дуже важливий момент, это у нас три блока чинників виникнення бессонния. Это когнитивно, те же стрессы, тот же телевизор перед сном, там фильм жахів и еще что-нибудь подібне.
Угу. Так, так, так. Угу.
А по-друге, это блок фізіологічних чинників, це зв'язано з хронічними захворюваннями.
Угу.
І третій блок, це, як правило, комбінірований.
Угу.
Комбіноване, коли ми маємо якийсь фізичний, фізіологічний стан людини, і на нього накладається уже
Угу.
стресова ситуація, там, як в нашій країні сьогодні, не дай Бог, або там сімейні якісь неурядицы, на роботі неурядицы.
Так, так, так.
И все это, когда складається, тогда совершенно інша ситуация, потому что хронічне захворювання – это уже стресс для организма.
Так.
І тоді в мене таке от практичне, скажімо так, запитання, яке, в принципі, захопить точно дві аудиторії – дитячу та підлітка і молодої людини. От, наприклад, в дитинстві більш короткий сон, ну, там вночі дитина може прокидатися, щось попити хоче, поїсти і так далі, таке буває. От, а це є, наприклад, така звичка залишається, що треба обов'язково водичку біля себе поставити, вночі прокинутись, попити. Це більше психологічна залежність уже, ну, більш дорослої, да, молодої людини. Харчується наче нормально, та, от і це такий от е, приклад є насправді, але все одно вночі прокидається.
Угу.
Це нормально чи це вже якісь...
Ну, по-перше, зависит от количества горілки, выпитой перед сном. <laughs> Водичка.
Ні-ні-ні, <laughs> водичка це така от, знаєте, як в дитинстві, щоб дитина заснула,
Значит, это Борис
Ну,
заспокоїлась, треба щось попити, дати щось таке.
ну, по-перше, чому сон получається, да, то, що ми зараз трошки я казала за кортизол, сон не буде такий глибокий, коли буде багато збудження протягом дня.
І це залишається в дорослому віці. Це, да. Угу.
Що касається дітей, вони дуже активні. І якщо дитина ввечері дуже активна, не заспокіювалась, вона продовжує бачити сни збуджені, і вони нервові системи так будять їх.
Угу.
Но ще особливість є, от кортизол, він може трошечки вискакувати вночі. Ну, якщо мало мелатоніну, він не перекриває кортизол. Ви розумієте, то це важливо, то, що я спочатку казала.
Угу. Угу.
І може бути проснутися в три, в три години людей.
Угу.
По поводу водички, це треба розбиратися, чому людина. Або це в сім'ї так прийнято, або хочеться води. У мене теж один час була така звичка.
Може, і не хочеться, але така звичка, да, ага.
Да, у мене коли час було. Зараз я переставила ставити воду і обходжусь без неї, розумієте?
Угу. І спите спокійно вночі.
Значить, у мене проблем нема. Ну, якщо людина сушить, дуже сушить, треба дивитися, може бути проблема з цукром.
Угу. Угу.
А цукор регулюється інсуліном, це теж гормон.
Угу.
І якщо інсуліну недостатньо, теж підшлункове перенавантаження, і періодами при стресі знижується у нас інсулін і може підвищувати цукор вночі. І людина хоче пити.
Угу.
Це теж треба розбиратися, чому він п'є.
Зрозуміло.
Да. І що касається оце просинання, далі у жінок можуть бути проблеми теж дисгормональні. І є, особливо є такий гормон ел ге, який виділяється, лютеїнізуючий гормон, він виділяється у жінок, значить, першої половини циклу.
Угу.
І перед місячним особливо він може бути виділений більше, ніж потрібно, коли дисбаланс. І десь в чотири-п'ять годин він буде піднімати вас.
Угу.
І це, це треба просто на це звертати увагу, чому, як.
І буквально коротенько,
Ми детально розбираємося.
так, звички або фізіологічні якісь потреби.
Да, да, ми розбираємо детально всі моменти засинання або глибокого сна.
І коротенько, чи впливає безсоння на старіння, ну тут, напевно, очевидна відповідь, да, але як саме?
Ну, ми не відновлюємося, то, що я кажу.
Так.
Гормон соматотропін.
Угу.
Я не хотіла казати назву, але вже <laughs> назви все одно звучать. Це гормон, який у нас синтезується вночі.
Під дією мелатоніну, розумієте, це замкнуте. Ми повинні відпочити, і в цей час організм регенерує.
З дванадцяти до двох ночі.
Якщо клітини у нас старі не уходять, не чистяться, тоді у нас вони залишаються старі клітини більше, чим потрібно. Є накладання нових на старих і може бути навіть мутації. І коли людина мало спить, теж може бути навіть онкологія. Крім цукрового діабету, онкології, порушення ендокринної системи, ми старі, старіємо швидше, нема відновлення.
Ого. Зафіксували. Дякую вам дуже.
Це важливо дуже.
Ще питань в мене повно, і я переконана, у наших слухачів так само. Тож ви обов'язково звертайтеся в одну із клініки інтегративної медицини «СмартМед». Можете подзвонити за номером телефону нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять або ж завітати на Лютеранську шістнадцять, саме там головний офіс «СмартМед» розташований. Дякую вам дуже за те, що завітали до нас. Нагадаю, в програмі «Лікар знає» сьогодні у нас був у студії Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар, реабілітолог та ерготерапевт, а також ТЕТЯНА ЛАМАШ, лікар вищої категорії, педіатр, дитячий гематолог. Програму для вас провела я, Наталка Сопіт. Дякую всім за увагу і до зустрічі. Спіть обов'язково.
Всім здоров'я.
Всім здоров'я.
Помните совет Софи Лорен.
<laughs> Так.
Да.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Слухай Київ.